Пане Леоніде, день сьогодні обіцяє бути цікавим, давайте так скажемо. Загалом, яка нині атмосфера панує у сесійній залі? І в телеграм-каналах ширилася така інформація, що там партію «Удар» Європейській солідарності забороняють брати бюлетені. Правда це чи ні?
Давайте по початку. Це неправда. У нас було засідання фракції. Рішення у нас дуже просте. Ми стоїмо проти корупції. Ті прояви, які були озвучені, точно потребують свого визначення. Тому, звичайно, голосування буде таємне, але кожен депутат нашої фракції в тому числі персонально має право визначитися з приводу голосування. Загальне рішення у нас, ми точно не толеруємо корупцію, і це питання сьогодні має бути вирішено. А тепер друге питання, яке було.
Атмосфера у сесійній залі нині яка?
Я думаю, з тих речей, які важливі. Необхідна кількість депутатів для того, щоб засідання було повноважним і мало кворум, присутня. Тобто для того, щоб голосування відбулося, потрібно, щоб в ньому взяла участь не менше, ніж шістдесят один депутат Київської міської ради. На даний момент, на початок засідання, там за сімдесят чимось в залі депутатів було зареєстровано. По процедурі, якщо хочете. Зараз будуть встановлені кабінки для голосування, депутати отримують бюлетені, працює лічильна комісія, а депутати проголосують в кабінках, кинуть бюлетені, бюлетені потім будуть пораховані. Зараз комісія визначить, скільки часу буде депутатам надано на те, щоб вони могли реалізувати своє право на голосування. Я думаю, година-півтори десь у них, ну, буде таке рішення, мабуть, за аналогією, але вони будуть приймати своє рішення, лічильна комісія. А після чого відбудеться голосування, і по результатам цього голосування будуть вже там подальші дії здійснюватися Київською міською радою.
Нині побутує вже така термінологія «криза у Київській міській раді». Чи згодні ви з тим, що вона є, і як її побороти, якщо так?
Дивіться, ну, очевидно, вона є. Тобто ті м- розслідування, які були виявлені НАБУ і там Бігусом освітлені, ну, вони свідчать про те, що криза є системна. Знаєте, якщо половина, там, кажуть, сімдесят чимось депутатів в якихось офісах у Комарницького там бігає, ну, слухайте, ну, хай там тоді Київська міська рада засідає, якщо там більше половини. Тобто, ну, я вважаю, що треба як мінімум знати по прізвищах ті депутати, які взагалі були в тому кабінеті. Ну, це як мінімум нам би дозволило тут, всередині, в своєму середовищі зрозуміти, ну, з ким ми маємо справу.